Радість спілкування з природою Закарпаття, його самобутньою древньою архітектурою, швидкоплинними потоками Карпатських гір дарують відвідувачам виставки добре відомі митці краю Василь Попович, Алма Левацька, Людмила Боршош-Літун, Сергій Чернявський та Тетяна Сопільняк. Усі вони учасники мистецького пленеру, який організований для художників Європейським медіа-центром. Осягнення синевирської глибини під таким девізом він проходив і в роботах представляє усю глибинну величинь Синевира. У приміщенні обласного будинку журналіста відбулося урочисте відкриття виставки робіт художників.
Ми бачимо кольори, які є характерними для Закарпаття. Це життєрадісні, зелені. От. Тому мені приємно, що в цей важкий час з нами розмовляють мовою фарб талановиті художники. Ця виставка проводиться після пленера, який Європейський медіа-центр організував для закарпатських художників. І маємо намір наступний пленер зробити в Словаччині.
Мистецтво – це найгуманніший шлях порозуміння між людьми, найефективніша дорога справжньої народної демократії. А тому у відкритті виставки радо взяла участь генеральний консул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова.
Це povod mojej prísutnosti tu, že bym poďakovala za zaprošenia, poďakovala Mediacentru za to, že i on, že robí bahato, bahato dla našej slovácko-ukrajinskej spolupráci, ne tilky <clears throat> po strane žurnalistov, ale takže po strane artistov, po strane e, kultúry. Veľmi si vážim tento aspekt práce Mediacentra, takže preto moje veľké poďakovanie a, a veľká hlboká poklona. Samozrejme, druhá hlboká poklona a uznanie našim umelcom, pretože magnetizujú tie obrázky, sú, majú fantastickú výpovednú hodnotu a ako laik som nimi očarená. Takže ja dúfam, že budete mať priestor niečo také krásne malovať aj na Slovensku. A to je druhý dôvod mojej návštevy, aby som vás trošku povzbudila a, a pozvala, aby ste zhmotnili, tak ako krásne viete namalovať <clears throat> ukrajinskú scenériu, že veľmi blízku, veľmi príbuznú scenériu, aby ste sa čo najviac zoznámili aj so Slovenskom.
Цікаво, що в експозиції авторами представлені різні стилі техніки живопису. Картини різняться тематично, але об'єднуючим для авторів, як зрештою і загалом для виставки, є добро, краса та велич карпатського краю. Попри усі труднощі життя, попри усі непорозуміння між людьми в різних регіонах, первозданна краса Карпат, щирість горян для митців намагалися передати у барвистих кольорах, у властиво кожному своєму стилі.
Кращого, напевно, краю, як де ти живеш, немає. І це не має значення, чи це буде Закарпаття, чи це буде Поділля, чи, чи це буде е, Донеччина, чи не має значення. Я думаю, що краще всього у цій ситуації, яка в нас тепер в країні є, краще б було е, залучати і звідти, і з сходу до нас якихось людей. Нехай було би двоє-троє художників, які би могли також спілкуватися з нами на нашій землі, у серці Бандерівщини, як вони оце називають. Нехай вони доносять до людей наш край, наші погляди на життя, наше почуття до всієї України, до їхнього краю. Я думаю, що було би отаке поєднання, було би дуже тепер і вдалим, і, і доречним.
Організований Європейським медіа-центром пленер і відкриття цієї виставки об'єднало художників різних творчих спілок, і це є дуже добре, адже участь у таких мистецьких заходах дає можливість для колективного спілкування, обміну думками, творчими планами і збагачує не лише духовно, але й професійно.
А тут ми зібралися якраз такі, які можуть уділити увагу собі стільки і мистецтву стільки, скільки потребує наша душа. Через то, може, це не дуже добре буде звучати, але у нас оцей жіночий творчий батальйон буде існувати, я думаю, завжди. Через те, що там збираються одні однодумці. Дуже хороша атмосфера. Оце ми вчора якраз були в Карпатах, в санаторії Карпат. Як ми там відпочили, як ми там добре пропрацювали. І думками ми були якраз із центром медіа, думаємо, а що він нам іще нам запропонує на майбутнє, щоб можна було ще попрацювати. Це наші перші замальовки, одні з перших, тому що в нас багато робіт є, але ми б хотіли показати те, чим ми зараз живемо, чим наша, наш край живе. Тому що Закарпаття це, я вважаю, що це Швейцарія номер один, або може ще й краще, я не знаю, я не була в Швейцарії, але мені здається, що Закарпаття наше це таке безмежне поле діяльності для всіх творчих працівників, а особливо для митців, що тут ми би не вилазили звідти, якби, звісно, в нас не були наші особисті Заботи, ті, без яких ми не можемо жити. Я ще дуже вдячна нашим організаторам і надіюся, що вони в нас не розочаруються. І буду думати про те, що ми вже плануємо собі багато-багато творчих таких поїздок.
Весняний синевир у роботі Еми Ловацької, Колочава у сприйнятті Людмили Боршош-Літун, Карпатські краєвиди від Сергія Чирського – це справді глибоко пережиті митцями та передані у різнокольоровій гамі миті гірського синевира.
Хотів би подякувати організаторам за таку можливість знайти місце і умови такі створити для поїздки цієї на Синевір. Ми там гарно попрацювали, там чудесна природа. Люди добре приймали нас і надіємось так само на дальшу співпрацю і будемо радувати вас новими роботами.
Започаткований Європейським медіа-центром мистецький тур матиме своє продовження. Як було вже наголошено, чекаємо на нові роботи від художників після творчої поїздки в санаторій Карпати на пленер, який радо підтримало словацьке консульство у Кошицьких краєвидах. А відтак і нові роботи, нові миті спілкування з прекрасним, таким розмаїтим і таким цікавим нашим життям.